Всім, компанія «Автобіз» вітаю вас. Для вас свіжа пропозиція Opel Vivaro в довгій базі. дві тисячі двадцятий рік покупка, дев'ятнадцятий рік розмитнення з один і шість двигуном сто сім кіловат на механічній коробці передач. На даний час завезене на фірму. Перепрошую, трошки грязний. Люди просили зняти, так як він тільки приїхав. Ось показую по стану. Сидіння не затерті, рукоятка, кермо, камера заднього виду, кондиціонер, мультикермо. На даний час це грузовий автомобіль. Можна з нього зробити переобладнання на пасажира, на грузопасажира. На даний час це ще робиться. Багато людей мене запитують, хочуть автомобіль в новій морді, кажуть, з об'ємом двигуна два і нуль. От, бо всі надіються, що двохлітровий двигун — це той самий, який їздив по чотирнадцятий рік. А з практики, де я купую автомобіль, куп-, купую часто автомобілі, запитую у власників, які на цих автомобілях їздять, і, ну, які в них, скажімо так, рік, півроку часто в користування. То, як казав мій один знайомий, у нього було двадцять автомобілів. З двадцяти автомобілів десять них у нього було з двохлітровим двигуном, рестайлінговий, і десять було, скажімо так, з один і шість. То каже, з один і шість вони ще ходять, а двохлітрові, з двохлітрових, з десяти автомобілів, каже, тільки їздить два. Ті всі, каже, каже, ну, вже доїздили. Чому доїздились? Каже, по-перше, вони раз в неділю доливають масло, і це вже, скажімо, двигуни не ті, що були по чотирнадцятий рік, а це вже нові двигуни допрацьовані. Вони не практичні і вони неудачні. Тому, якщо ви хочете собі купити Opel Vivaro, все-таки ліпше купити з об'ємом один і шість, бо два і нуль це непрактичне. От, тому звертайтесь в компанію «Автобіз», ми можемо вам привезти свіжий автомобіль, переобладнати на пасажира, продати за готівковий, безготівковий розрахунок, або обміняти цей автомобіль свіжий на є-, на їжджений автомобіль в Україні. Завжди ми раді допомогти нашим клієнтам, тому всім здоров'я, до перемоги, до зустрічі!